Христос народився, славімо Його. Голова Верховної Ради України на своїй сторінці у мережі Facebook привітав українців з Різдвом. Свято, яке цього року затьмарено страшною війною, наголосив спікер. Ми не відчуваємо звичної радості та безтурботності, у нас немає піднесеного настрою, але є віра, яка в рази сильніша, ніж будь-коли. Хтось зустрічає свято у розлуці з рідними, хтось втративши рідних, хтось на чужині, хтось під обстрілами, але всі у молитві за тих, хто на фронті. І ніхто не дасть відповіді на запитання, чому саме наш народ переживає жахи цієї війни. Але у нас точно є відповідь на запитання, за що ми боремось. Боремося за світле майбутнє, за правду, за можливість жити вільно. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Насамкінець, спікер побажав усім українцям Божої милості та підтримки та висловив бажання, щоб Господь почув наші спільні молитви за Україну. Сьогодні час великих людей, які захищають Україну як на фронті, так і в тилу. А особливо молоді, яка своїми ідеалами, баченням та працею зміцнює нашу державу. На цьому наголосив спікер парламенту Руслан Стефанчук під час церемонії вручення дипломів лауреатам премії Верховної Ради за внесок молоді у розвиток парламентаризму та місцевого самоврядування.
Унікальність цього нагородження полягає в тому, що, на відміну від попередніх нагороджень, сьогодні дуже багато осіб, які є на передовій, на фронті. В тому числі серед списку нагороджених є і 4 волонтери. Це люди, які відклали якісь власні питання і роблять все для того, щоб підтримка фронту, підтримка Збройним силам була на максимальному рівні.
Свою цілком заслужену нагороду отримав рятувальник із Миколаєва В'ячеслав Таращенко. З перших днів війни він разом з колегами розчищає від ракетних обстрілів території та вулиці під зруйнованими будинками. За цей час врятував вже не одне людське життя.
З початку повномасштабного вторгнення я зі своїми колегами на зруйнованих будинках, об'єктах інфраструктури ми врятували понад 30 людей. Тобто це все було як від маленьких дітей до літніх людей, жінки, чоловіки. Це досить непередаваєме відчуття. Вдалося впоратися нам з кожним завданням в найкоротші терміни, але бували і летальні випадки, коли вже не встигали, просто Через брак сили, якогось часу чи тих чи інших випадків просто не встигали виконати.
На передовій сьогодні і тато п'ятирічного Макара. Хлопчик разом із мамою Людмилою приїхав забрати диплом татуся. Він щодня чекає свого тата Андрія з роботи і сподівається, що вони скоро знову житимуть разом.
Макар скучає за татом, каже, одного разу сказав, а чому в усіх діток тато є, а у мене немає. Ну, довелось, звичайно, пояснити, що у його тата така зараз робота, він захищає наші землі, тому, на жаль, він не з нами певний час, але обов'язково віримо, що він повернеться і віримо в перемогу.
Кожен на своєму фронті, хто в тилу, а хто на передовій, день за днем наближає нашу перемогу. Найкращими ж орієнтирами для цього є наша ідентичність. У цьому переконаний голова профільного комітету з питань молоді та спорту Андрій Кожем'якін.
328 голосів проголосувало за законопроект щодо політики нашої держави в питаннях національної і громадянської ідентичності. Це дуже серйозний, потужний закон, який сьогодні дасть можливість молоді і всім, хто причетний до виховання молоді, орієнтуватися на нашу ідентичність.
Якщо ідентичність передається із покоління в покоління, то наша історія твориться сьогодні на очах у кожного. Головне в умовах жорстокої війни – не втратити людяності, віри в добро та завжди пам'ятати своїх героїв. Країни G7 готові долучитися до моніторингу впровадження реформи містобудування, зазначила Олена Шуляк, голова профільного комітету за результатами робочої зустрічі, в якій взяли участь посольство країн G7, міністри розвитку громад, територій та інфраструктури, а також цифрової трансформації. На засіданні йшлося про імплементацію закону 5655 щодо реформи сфери містобудівної галузі.
Це важливий документ, який дасть старт масштабній відбудові країни і змінить принципи роботи будівельної галузі. Зокрема, ми цифровізуємо процеси видачі дозвільної документації, захищаємо культурну спадщину від забудови, забезпечуємо ефективний контроль та моніторинг за ходом будівництва. Будівельна галузь стане прозорою, некорупційною. Олена Шуляк, голова комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.
Окрім країн G7, до моніторингу реалізації реформи містобудування доєднаються профільні асоціації, бізнес, антикорупційні організації. Створена моніторингова група контролюватиме хід роботи та розробку підзаконних актів, необхідних для впровадження закону, наголосила Олена Шуляк. 25 нових законодавчих ініціатив зареєстровано у Верховній Раді України у період з 19 по 26 грудня.
Один із них – проєкт закону, що вдосконалює інститут кримінальної відповідальності за колабораційну діяльність. Проблеми, що виникають на практиці, спонукали законодавців та фахівців напрацювати зміни до Кримінального кодексу України та розширити види покарання. Зокрема, за здійснення пропаганди у закладах культури. Місцем злочину можуть бути установи, підприємства та організації. Документ встановлює відповідальність за здійснення такої відповідальності на тимчасово окупованій території України. За тяжкі наслідки колабораційної діяльності передбачалося покарання пожиттєво. У разі ухвалення законопроєкту воно може застосовуватися для спеціального суб'єкта, наприклад, аудитор, експерт, приватний виконавець, третейський суддя чи нотаріус. Після звільнення території злочинці ризикують опинитися за ґратами мінімум на 3 роки. Водночас адвокатів в переліку немає. За публічне заперечення збройної агресії проти України штраф становитиме від 17 до 34 тисяч гривень або 200 годин громадських робіт тощо. Додаткові пільги для промисловості та бізнесу на період воєнного стану. У парламенті готують скасування ПДВ та деяких інших податків для підприємств, що зазнали значних збитків унаслідок повномасштабного вторгнення російських військ. Відповідні зміни до податкового та митного кодексів вже зареєстровано у Верховній Раді та опубліковано на її офіційному сайті. Серед іншого, законодавці пропонують звільнити від оподаткування ввезення обладнання та комплектуючих не лише для промислових підприємств, а й для освітніх закладів, що готують професійні кадри для відповідної галузі. Звільнити від оподаткування можуть і платників єдиного податку за земельні ділянки, що розташовані на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих територіях, а також постачальників послуг з демонстрування та розповсюдження національних та іноземних фільмів, дубльованих державною мовою на території України.
Вручення премії Верховної Ради України молодим ученим за 2021 рік.
Державна підтримка наукового сектору має сприяти конкурентоспроможності вітчизняного виробництва, наголошують законодавці.
Молодим ученим за 2021 рік. Реєстраційний номер 8272.
Проєкт закону, зареєстрований у Раді, передбачає фінансування оновлених пріоритетних напрямів розвитку науки і техніки та інноваційної діяльності, що забезпечить її сталий розвиток, посилюватиме нацбезпеку України та сприятиме підвищенню якості життя населення.
Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. Рішення прийнято. Постанова прийнята в цілому. Наступний проект закону, ми теж домовилися, 6341. Проект закону про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності.
Ухвалення документа забезпечить також фінансово наукові дослідження, експериментальні розробки за важливими для України напрямами, до того ж продовжити роботу з цьогорічними дослідженнями.
6341. Замість візьми одної поправки, 5 хвилин. Будь ласка, Кожем'якін 5 хвилин, після цього голосуємо.
За фінансового забезпечення науковці також зможуть проводити конкурси щодо відбору нових досліджень, адже наука – це безперервний процес для всіх вчених і наукових колективів.
Шановні колеги, не розходьтеся.
Парламент розгляне законопроєкт щодо заборони в Україні діяльності релігійних організацій із центрами впливу в Російській православній церкві, зазначає народний депутат України Павло Бакунець.
Парламентар зазначив, що Україна толерантна до усіх релігійних організацій, які не мають кремлівського коріння, тому це питання має бути законодавчо врегульоване.
В нас, на жаль, є ще це кремлівське коріння, московський патріархат. І, власне, цей законопроект, який підписали, уявіть собі, кілька десятків, понад майже 50 депутатів з різних груп, фракцій парламенту, напевно, означає, що все ж таки повинен потрапити під купол парламенту і буде проголосований однозначно, і вірю, що на нього знайдеться відповідна кількість голосів серед депутатів парламенту.
Очікується, що ухвалення законопроєкту сприятиме продовженню деколоніальної політики України, позбавлення імперського впливу Російської Федерації, а також забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій.